Тебе зрозуміє тільки та людина, котра була там, де і був ти, і це я. Тому що я зробив спробу завершити життя і вижив після неї. Переглянь статтю в описі під відео першу. Прочитай її, це 30 секунд. Ну повір, це історія, від котрої ти охренієш. Так само, як і охренів я. Тому я говорю про те, що я можу зрозуміти тебе, бо я був там. Навіть більше. Навіть більше. Ти в стані зараз, коли ти класнув це відео, і це є твоєю зачіпкою за життя. Я тебе прекрасно розумію, тому що у мене також були моменти такої зачіпки за життя, я би це сказав. Коли я теж намагався, пробував, просив, все тому подібне. Я тебе прекрасно розумію. Тому я зараз буду намагатись знову щось зробити для тебе. Чесно, чого я хочу, щоб ти мене послухав? Тому що я розумію, що тобі нема що втрачати. А якщо нема що втрачати, давай ми це зробимо. Я не буду тобі брехати, я знаю, що я можу як і допомогти тобі, так і ні. В тебе може статися те же саме, що сталося в мене. А може й ні. Тому я не брешу тобі. Я кажу прямо в очі, я можу тобі чимось допомогти. Ці слова можуть тобі допомогти, а можуть і ні. Давай спробуємо. Окей? Давай. Після того, як ти прочитав цю статтю, ти, мабуть, охреніваєш від того всього і хочеш у мене багато чого спитати. Знаєш, я відповім тобі про найголовніше, а саме про те, як все відбувається. Знову ж таки, я стояв на балконі 15-го поверху, але я хотів сказати, я стояв на балконі годину. І в той момент я не усвідомлював, що це, мабуть, і були мої зачіпки за життя. Не мій страх, не мій страх зробити, а мої зачіпки за життя. Як і твоя зачіпка за життя – це відео. При всьому стані, котрий у тебе є. При тому всьому, що ти думаєш, ти скоро це зробиш. Ну повір, то, що ти класнув сюди, це твоя зачіпка за життя. Це твоє бажання все-таки змінити його. А значить, жити це однозначно хочеш. Просто не так, як зараз. Це понятно, це очевидно. Я скажу так, як це відбувається. Я просто летів 3 секунди. Я просто летів 3 секунди. Все. Не знаю, хто говорить про те, що ти передумаєш. Не знаю, хто говорить про те, що час заповільнюється. Не знаю, хто говорить про ще щось. Ні. Я летів 3 секунди, як йобаний мішок. От і все. Коли ти скидаєш щось з одного поверха на нижчий. То же саме. То же саме. Чесно кажучи, адреналін, чи я не знаю, що це було таке, настільки був сильний, що коли я вдарився ногами в перила, я їх зламав, але я навіть цього не відчув. В моменті польоту я зачепився об перила, і я не відчув цього. Щоб ти розумів. А ноги були зламані. У мене була зламана шия, руки і ноги. Був пневмоторакс, чи як це я неправильно, не знаю, як правильно. І То, що було в голові, навіть уявити страшно. І знаєш, в ці моменти, от ти все собі порахуй, зламані дві руки, шия. А якщо зламати не той шийний хребець, тебе паралізує. Це жах, це страшно. Це страшно, я знаю, наскільки це страшно. Так от, зламані ноги, зламані руки, зламана шия, і ти не рухаєшся. Ти лежиш в реанімації, в твоїй голові повний пиздець. Знаєш що? В той момент я настільки розізлився на себе, що я твердо сказав собі: неважно, послухай і вдумайся, вдумайся, наскільки це може звучати дивно або божевільно. Я настільки розізлився на себе, що я сказав: я маю стати на ноги, я маю бути повноцінною людиною, котра ходить, котра бігає, котра гуляє, котра робить ці фізичні активності. Знаєш що? Я зміг, я зробив це. Я можу спокійно зараз бігати, стрибати, ходити. Після ситуації, котра стала зі мною, прочитай статтю. 15-й поверх. Я бігаю, я ходжу. Чому? Бо я твердо вирішив для себе. Ця злість, я не знаю, хто що як буде говорити, але ця злість настільки сильним топливом для мене стала, хто би що не казав, треба робити, все з добрим. Чесно, мені в той момент помогла злість, помогла агресія і найтемніші, що називається, такі емоції, чи як це правильно сказати, найнегативніші. Я розізлився на себе дуже сильно. Я сказав, ні, ти будеш ходити. Неважливо від того, що мені сказали лікарі. Для себе я вирішив, для себе я вже візуалізував, що я можу ходити, що я можу бігати, що я можу це все робити. Так і сталося. І знаєш, я якраз підвожу, мабуть, до цієї ситуації, до цього стану. Хто би що не сказав, мені байдуже. Чесно, от я сказав на початку відео. Тебе зрозуміє людина, котра була там, де і ти. Психіатр, скоріш за все, не був там, де і ти. Психотерапевт також. Ще хтось також. Я був. Тому я осмілююся говорити тобі про це. Неважливо, хто, і неважливо, як на це відреагують інші люди, котрі можуть бути цілком психічно здоровими і все тому подібне. Неважливо, чесно, мені байдуже. Я тут зараз говорю для того, щоб допомогти і врятувати тебе. Так от, чому я розказую тобі про цей стан? Для того, щоб якраз дати тобі можливість і надію скористатися ним. Чесно, скільки, скільки раз людство говорить, що треба робити з добрим помислом. Спробуй зробити щось подібне до мого. Тому що якби я в той момент розлютився, може би і нічого цього не було. А ти запитаєшся, що я маю розлютитися в цей момент? Все банально просто.
Ти можеш подивитися зараз на себе в дзеркало і зрозуміти, що від того світлого хлопця чи від тої світлої дівчини, котра ще в дитинстві була яскравим таким сонечком, котра хотіла стати актором, співаком, ще кимось, не лишилось нічого. Я не буду тикати в тебе, але ти сам розумієш, хто до цього довів і куди себе догнав. І знаєш, коли ти дивишся зараз на себе в дзеркало, коли ти розумієш, що ти став не тим, коли ти бачиш у ньому якусь бліду людину, недоглянуту, ну і все тому подібне, інші слова ти підбереш. Може, саме час, от саме час розлютитись на себе. Не час кардинально змінити життя, не час стукнути по столу і сказати «так, я готовий змінюватись», все тому подібне. Час просто розлютитись на себе. За що? Повір, причин буде багато. Розлютитись на то, що ти підходиш до дзеркала і видиш не себе. Накопичити ту злість і виплеснути її через те, що ти буквально втрачаєш ідентичність. Через те, що ти не видиш себе в дзеркалі. Через те, що ти не розумієш, а де я, а де той Міша, наприклад, котрий був. Де він? Якого хуя, блядь, я зараз бачу іншу людину? Якого хуя через зовнішні фактори чи через внутрішні фактори я, блядь, не той чи не та? Якого хуя? Якого хуя я це так хочу лишати? Схералі. Схералі. Коли ти в стані максимально депресивному, максимально негативному, як, блядь, хтось інший може говорити, що тобі поможуть позитивні емоції? Коли в тебе є таке топливо у вигляді негативних? Ну як, блядь? Використай це топливо. Дійсно, використай це його. Злість, агресія, негатив, крик. Хай буде він. Хай буде він. Він подарує тобі перші кроки. До чого, не знаю. До зміни, не до зміни, до виправ, до будь, блядь, чого. Но не тільки до завершення. Вот що хотів почути я. Вот що треба було почути мені. Просто трошки інакше. Мені не треба було почути знецінювання, все тому подібне. Мені треба було почути, що навіть не фрази «ким ти став». Мені треба було почути фразу «подивись на себе в дзеркало, усвідом, що з тобою, розізлись на себе І це буде першими кроками до. А далі я вже не можу казати до чого. Бо хтось, ну розумієш, люди, котрі зазвичай хочуть тебе утішити чи говорити, щоб ти цього не робив, вони зазвичай хочуть, щоб ти виправився, щоб в тебе все стало класно. Я не спорю, так стане рано чи пізно. Але в цій ситуації, в цій стадії, в цьому етапі щось інше, явно щось інше, не знаю що. Може зміни, може не зміни, може щось інакше. Але щось, якась дія. Тому зараз просто можемо дійсно більше часу. Якось так. Навіть я під час відео, чесно кажучи, захотів це зробити. Я про що кажу? Про згадування себе в дитинстві. Згадування світлого хлопця, як, знову ж таки, як сонце. Котрий мріяв багато про що. І котрий зараз у дорослому віці щиро злий на то, якого хуя через соціум, через ще щось, через свої болячки мої мрії не мають бути реалізовані. Якого хуя? Чесно, скажи мені, якого хуя? Так може вони можуть бути реалізовані? Чому ні? Чому ні? Чому би не розізлитись на це все? На йобаний соціум, котрий не дає, не розуміє. На ще щось. Та на будь-що, байдуже. Але за рахунок цього мати своє топливо для реалізації. Чого ні? Можете писати, чесно, можете писати мені про те, що я не правий і все тому подібне. Можете писати про те, що негатив і агресія – це хірово. Пишіть. Пишіть, ну повірте. Негатив і агресія можуть скеровувати і, знову ж таки, піддавати сил. Тим паче людині, котрий цей соціум даже, блядь, може ніхуя й не допомогти. От і все. Як бачиш, я не сказав тобі про якесь лікування, я не сказав тобі про спеціалістів. Я сказав тобі про зовсім інші речі. Чому? Тому що я був там. Тому що я розумію тебе. І тому що я це записую для тебе. Це може тобі допомогти. Може не допомогти, не знаю. Це все, що я хотів тобі сказати. Глянь в дзеркало. Згадай про себе дитиною. І задайся питаннями, якого хуя, поки я живий, я не можу змінити це.